Цей шокуючий вид риб дуже ужасає. У цьому відео буде розказано про найменш відомий світ глибин. В цьому топі ви зможете ознайомитись з дуже жахливими рибами, яких називають вбивцями. Це відео я зробив для вас. Ласкаво прошу. 10 найбільш небезпечних риб-убивць. 10 місце. Паку. Довжина цієї риби становить 90 см, а вага десь 25 кг. Паку володіє дуже небезпечним набором зубів, які дуже схожі на чоловічі, якими риба дуже добре володіє. На початку паку проживав тільки в річці Амазонка, але потім його стали бачити також у берегів Північної Америки та Азії. Після того, як люди почали використовувати його у спортивній рибальці. Дев'яте місце. Пилориловий скат або риба-пила досягає в длину 7 метрів. У нього замість носа пила, яка виростає в довжину до 2 метрів, по бокам яка має дуже гострі, як леза, зуби, які ріжуть плоть, як ніж масло. Ця риба не веде охоту на людину, але якщо треба захищати свою територію, то вона відріже людині ногу, як палку ковбаси, і спитає у людини, а добавки треба? Восьме місце. Оливковий сомик є найбільшим з сімейства сомів, який проживає у Північній Америці. Його длина досягає 1,5 метра, а вага досягає до 55 кг. Він проявляє агресію до людей. Рибаки особливо відчули на собі його злість. Та ще пугає той факт, що цей сомик росте все життя. І це значить, що десь на великих глибинах океану є такі сомики, які харчуються людьми. Сьоме місце. Скумбрійовидний гідролик. Довжина його тіла досягає 120 см, а вага до 14 кг. Має гострі, як леза, зуби, які досягають в длину до 16 см, які він всаджує в плоть тим, хто живе або заходить в воду. Під час атак він відчуває внутрішні органи своєї жертви, щоб вбивати бистро та надійно. Живе переважно в річці Амазонка, тож не раджу вам туди запливати.
Шосте місце. Сом валаго. Живе в водах Південної Азії, Афганістану та Індії. Володіє длиною тіла до 2,5 метрів. Його пасть наповнена масивними загнутими зубами всередину. Місцеві мешканці дуже його бояться, тому що ходять слухи, що вони затягували дітей під воду, які підходили близько до берега. П'яте місце. Американський морський чорт, який володіє мерзенною зовнішністю. Він досягає 180 см довжину та має вагу більше 30 кг. Ця риба лежить на дні, зарившись в пісок, та зненацька накидується на свою жертву та відразу заглатує її всередину. Найбільша небезпека, що доросла риба може проковтнути людину, особливо дитину. Четверте місце. Атлантичний великий групер, який важить до 450 кг, у володінні якого велика кругла пасть. Його длина становить до 5 метрів, тож, враховуючи те, що він харчується м'ясом, може з легкістю охотитись на людину. Були випадки, коли групер переслідував водолазів. Одного із водолазів ледве не проглотив, але водолаз ножем розрізав йому пасть та розпоров брюхо. Таким чином врятував собі життя. Третє місце. Коричневий змієголов. Він може вирости до 1,2 метри та досягає 25 кг. Володіє дуже гострими, як бритви, зубами. Ці риби серйозно робили боляче людям, які працювали на рисових полях, які не знали, що це не їх територія. А коли люди намагалися ловити цих риб, то змієголови просто відривали їм плоть від їхніх ног. Це були фатальні випадки. Друге місце. Гренландська полярна акула. Вона досягає в длину до 7 метрів та має безжалісний характер. Були випадки, коли в шлунку цих акул знаходили білого ведмедя та північних оленів. Хоча в останній час не було зафіксовано смертей серед людей, але ескімоси в своїх легендах розповідають про те, що коли їхні чоловіки виходили в океан, їх вибивали з човнів та поїдали ці хижаки.
Перше місце. Риба-хірург. Ті, хто любить плавати під водою, тримайтеся подалі від цієї риби, яка досягає 60 см в длину. Тому що у їхньому хвості є ніж, який має конструкцію пружини та дуже гострий. Сама структура ножа, який наносить удар, спричиняє швидку втрату крові і, само собою, смерть. А які вам ще відомі риби-вбивці? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Та якщо вам сподобався відеоролик, ставте лайк, а також жміть на дзвіночок та підписуйтесь на канал. Всім удачі!